Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Ми з вами сьогодні розглянемо не одну, а кілька тем, але вони дуже тісно між собою пов'язані. Бо властиво йдеться про те, як забезпечити можливість Збройним силам України не просто відбивати ворожі атаки, а проводити наступ, гнати ворога, випалювати цю ворожу орду і принести Україні перемогу. Це, це не тільки питання героїзму, це не тільки питання людей, це питання того, чи будуть прикриті Збройні сили України озброєннями, які ті будуть озброєння, чи будуть вони надходити з-за кордону, чи будуть вони забезпечуватися нашою оборонною промисловістю, яку три роки знищувала ця влада Володимира Зеленського, і важко повірити, що це робилося не без якоїсь е, умисної мети догодити там одному дяді Вові з Москви. От про це, про фальш, про брехню, про те, як, прикриваючись потребами Збройних сил України, хочуть вкрасти десятки і десятки мільярдів на різному дерибані, і як називають популізмом необхідність підтримувати Збройні сили України, виділяти кошти саме на армію, а не на свої вологі мрії. Про це буде сьогодні розмова. Але перед тим, як завжди, дуже коротеньке зауваження. Я, як завжди, прошу вас, коли ви погоджуєтеся з моїми думками, якщо ви підтримуєте те, що я говорю, то буду неймовірно вдячний за підписки на мій YouTube і Telegram-канали, за ваші численні перегляди, коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації тощо. Знаєте, це, крім всього іншого, ще й допомагає YouTube визначитися щодо саме цього контенту і підняти його трошечки вище в стрічці рекомендацій. А я думаю, що нам всім цікаво, щоб ті люди, які сьогодні травмовані зе-марафоном, мали принаймні можливість отримати альтернативну думку. От, власне, такий загальний вступ, а тепер переходимо до подій. Фактично, новина сьогоднішнього дня, раніше вона вже виникла, всі підстави до неї виникали вже давніше, набагато давніше, але зараз вона дуже активно актуалізувалася. Це робота знову Держаудитслужби. Знаєте, ця влада не, не зупиняється, вона ніяк не уйметься. Їм, ну таке враження, що їм дуже потрібно, з одного боку, саботуючи вимоги наших західних союзників щодо реформ, щодо демократії, щодо антикорупції, добитися, щоб нам відмовили в допомозі озброєннях і фінансовій, і будь-якій іншій, а з другого боку, зруйнувати остаточно все те, що ми можемо робити самі. І тоді вийти до народу і в черговому відосіку сказати: ми ж хотіли, ми ж заявляли, я ж сам собі забороняв вести будь-які переговори з Путіним, до речі, практично рік назад, чуть-чуть більше.
Я ж сам казав, не може бути ніяких поступок, але ви ж бачите, всі нам відмовили в підтримці, а самі ми не витягуємо. І тому, і тому поганий мир кращий за хорошу війну. От десь до цього дуже все ведеться. І деякі дії, вони аж занадто конкретно на це вказують. Я вже не буду зараз повторюватися про те, як Шмигаль, я про це робив окремий запис, прямо і чітко на засіданні Верховної Ради заявив, що вони не будуть виконувати ті пункти щодо реформ, які надіслали в листі Сполучених Штатів Америки, тому що, бачите, вони мають свій концепт. Я вже про це говорив. Слухайте, ну це пряма відмова. А ці пункти є обов'язковою передумовою для фінансової допомоги Україні. Знаєте, це було раніше тільки щодо фінансової допомоги. Після того, що відбулися певні події в Конгресі С Ш А, зараз це можуть бути передумови і до збройної допомоги Україні, тому що ті гроші хтось має затвердити. І зараз виникає питання, чи буде їх кому затвердити. А лишається все-таки нехай і недостатній, але варіант забезпечення певним озброєнням самотужки. Ми мали одну з найпотужніших в світі систем оборонного комплексу, оборонної промисловості. Ми торгували зброєю, ми конкурували на зовнішніх ринках, ми могли забезпечити свою армію, і ми, особливо починаючи з п'ятнадцятого-шістнадцятого року, стараннями і Петра Порошенка, і Олександра Турчинова дійсно почали виготовляти найпередовіші види озброєнь. В Україні просто такі геніальні винахідники і інженери, в Україні прекрасні комплекси для роботи. Ну, що з ними зробили, ми знаємо. Ракетне паливо, Павлоградський завод умисно знищувався і був доведений до банкрутства абсолютно штучно, буквально там в перші квартали після приходу до влади Володимира Зеленського. А саме це паливо йде, паливо йде в Нептуни. Ну, здається так, ну добре, щось знайшли, якісь інші виробництва знайшли. Це можна перенести, можна почати знову. Почали. Тільки вся проблема в тому, що і Нептуни, і Корсари, і Стугни – це наші геніальні види озброєнь, легендарні озброєння. Вони виготовляються на такому дуже конкретному підприємстві ка бе «Промінь». Знаєте, це ка бе, воно мученик тієї влади. Мало того, що його доводили до занепаду, до руйнування, до знищення до моменту вторгнення, тільки відбулось вторгнення. Ви пам'ятаєте ту історію, коли проти Пашинського і Тетяни Чорновол Де Бе Ер відкривало карні провадження? А знаєте, за що саме ті останні карні провадження були? За те, що вони вивезли з ка бе «Промінь» перед за лічені години, коли туди був приліт і там все було знищено на тих складах в Малині, вони вивезли звідти Стугни й Корсари, якими фактично було завдано перших неймовірно болісних, головне психологічно страшно болісних ударів по рашистських танкових колонах, які йшли на Київ. Фактично це змусило танкові колони зупинитися і розвернутися. От така дрібничка, а за неї, за те, що було це зроблено, за те, що був цей порятунок, були відкриті карні провадження. Але я просто ще нагадаю, е, керівника ка бе «Промінь» після цього, тоді це був кінець лютого, початок березня двадцять другого року, тодішній голова е, Укроборонпрому, на мій погляд, державний зрадник, який до того брав участь в розмінованні Чонгару тощо, коли був на посаді голови Херсонської державної адміністрації, такий Гусєв чи Гусін, вже й забуваюся, е, вже знятий, слава Богу, хоча заміна не набагато краща, викрав керівника ка бе «Промінь» і, як кажуть, з людьми близькими десь там чи до де бе ер, чи до когось іншого, допитував його, куди конкретно, в розміщенні яких частин, на які ділянки фронту були доставлені, вивезені Стугни і Корсари. Як ви думаєте, для кого була потрібна така інформація цьому Гусіну чи Гусєву? Для кого? Для якихось своїх потреб? Чи може вона була потрібна для того, щоб передати росіянам? Слухайте, така пряма історія, чомусь ес бе у його досі не арештувало. Він досі на волі, він якусь нову посаду вже займає, все в порядку. А проти Променя ідуть далі безперервні атаки. Після двадцять четвертого лютого в певний період, здавалося, все зрушилося. Нам потрібна необхідна, просто, ну, просто горить потреба саме в цих озброєннях. ка бе запрацювало без нормального фінансування, без підтримки, але почало напрацьовувати всі ті види озброєнь, які воно може зробити. Знаєте, влітку хтось про нього згадав. Слухайте, та це ж так же ж можна і ворога бити. А як же до переговорів готуватися? А як же ж в глаза посмотреть і договоритися где-то посередині? І почалися атаки. В атаки запустили таку Держаудитслужбу. Ви багато чули про цю Держаудитслужбу раніше. Слухайте, у нас крали сотнями мільярдів. У нас на дорожньому будівництві розкрадання страшне. У нас на ковіді розкрадання просто катастрофічне. Ви чули про Держаудитслужбу? Про її керівничку Аллу Басалаєву? Ні, і я не чув. Я про неї почув, знаєте коли? От тоді, коли відбулося е, її зустріч на запрошення американського посольства і керівництва ЮСАїД, де відбулася якась сповідь. Про деталі не говорила, але після того вона вийшла і таким зляканим голосочком сказала: так, Міністерстві оборони виявляється не дев'ять мільярдів дебіторської заборгованості, а тридцять шість мільярдів. Все. На тому все закінчилося. Уявляєте собі, фактично виведено гроші на фірми прокладки без можливості повернення. Одна з них – це та польська фірма «Альфа», скажімо, друга – це львівська зброярня, там інші, які ніколи не займалися ніякими подібними, Львівський арсенал, вибачаюся, колишнього е- депутата Верховної Ради, дружина якого, як не дивно, ой, працює на високій посаді в Міністерстві оборони. Ще в Резнікова вона працювала, думаю, що і зараз ідеально, нормально працює. І, слухайте, от появилося тридцять шість мільярдів, по суті, вкрадених. Жодних далі юридичних дій. Взагалі нічого. Держава пробує якось вернути ті гроші. Ні тих, хто перераховував, ні тих, хто це брав, взагалі нікого не арештовано, нічого. І Алла Басалаєва спокійнесенько тобі сидить, каже, ну я ж свою роботу робила, я ж сказала, гав.
Все, тому що американці натиснули. І все, і на тому закінчилося. Після того ми про неї ніби й не чули, аж доки Алла Басалаєва не дістала команду ФАС. І після того, що на неї натиснули в США, вони американців бояться, вона все одно почала виконувати замовлення на пряме знищення української збройної промисловості. Ще з літа почалися оці афери з тим, що, мовляв, у вартість озброєння закладений якийсь прибуток, а це значить прямі збитки державі, це обкрадання держави. Слухайте, ну, перше, це брехня, друге, там закладені втрати. Це підприємство, зокрема і Промінь, і інші, не один раз піддавалися бомбардуванням, мали колосальні втрати по техніці, по всьому, по людях. Абсолютно в інших умовах починали роботу, і їм раптом закладають кількохмільярдні збитки, надані державі, вимагають їх віддати. Що це означає? Було чітко сказано, це підприємство припиняє своє існування, тому що це повне вимивання обігових коштів за відсутності фактично фінансування з боку держави. Підняв треба було громадськість. Влада на це не реагувала, але, знаєте, от Дана Ярова, треба їй віддати належне, вона зробила більше, ніж, абсолютно більше, ну, принаймні, ніж вся влада наша спільно взята. Вони вибили, вони добилися того, що все ж таки була ухвалена постанова Верховної Ради, якому було визнано неприпустимими такі дії, і визнано, що має бути забезпечено в умовах воєнного стану нормальне функціонування підприємств оборонного комплексу. Знаєте, що цим все, все закінчилося? А я вам скажу. Пригадуєте, двадцять дев'ятого вересня. Пригадуєте, що було? Форум оборонних індустрій, де виступав Володимир Зеленський, розказував патетичні промови, все. А пригадуєте, я того дня записав для вас окремий спеціальний сюжет, де сказав, він бреше. Він вам тупо бреше, тому що в цей самий момент здійснюються діаметрально протилежні дії і знищується оборонна промисловість України. Я знав тільки відголоски певних інформацій, знаю, зараз я вже знаю факти. двадцять дев'ятого вересня, в той самий день, коли Зеленський розказував, як він розбудовує тут оборонну промисловість, е, Алла Басалаєва прислала своїх орків знову на ка бе Луч, я так розумію, не на одне ще теж підприємство, які корисні Україні, загрозові для Росії, з метою заблокувати їхню діяльність. Що відбулося? Вони знову повторно визнають це заборгованістю перед державою, визнають, що е, треба вимити, віддати всі обігові кошти підприємств, ще й опинитися під, під штрафними санкціями. Це означає повна ліквідація цих підприємств. До речі, саме подібним способом було знищене оте Павлоградське, яке я казав, підприємство, яке виготовляло е, ракетне паливо для Нептунів і для іншої нашої ракетної техніки. Ті самі методики. Там були інші, там попередники працювали, а тут зараз працює вже Басалаєва, цим займається. Стоп, а ви ж скажете, постанова Верховної Ради двадцять першого вересня, яка це чітко заборонила. А знаєте, що зробили ті?
Вони в себе розмістили повідомлення, не постанову, повідомлення, що Верховна Рада України підтримала методами, якими працює Держаудитслужба. Скажіть мені, а взагалі таке можливо? От в країні можливо таке, взагалі, навіть не воюючій країні, а просто країні. Верховна Рада, парламент, парламентсько-президентській республіці засуджує, зупиняє, каже, припинити це, а чиновник їй каже, а я це прочитав так, що це мене підтримують, і я буду далі робити те, що мені сказано робити. Тому що в мене є своє начальство, мене не існує іншого. У мене є хто? А зараз давайте глянемо, а хто в неї є? От ми говоримо весь час, Алла Басалаєва, Алла Басалаєва займається диверсіями, саботажем проти оборонної промисловості України. А ви дивилися, там її біографія дуже коротенька, дуже мало згадується. Згадується просто, що вона е, була перед тим чомусь членом Це Ве Ка. Ніколи контрольними функціями не займалася. Перед тим була суддею в Печерському районі, перед тим там якимось слідством займалася, ще якоюсь бідою. І вона в Це Ве Ка, я покопався, дуже легко знайшов, вона попала від партії «Відродження» Хомутинніка і Бондаря. І слухай, тут коло якось замикається, тому що інші джерела підтверджують, що вона, ну, ще раз кажу, я не берусь на себе відповідальність стверджувати, що це точно, переказую ту інформацію, яку я читав, що це людина такого собі Портнова. Пригадуєте, хто такий Портнов? Не забулися? Той, який казав, що всіх тих патріотів України нужно розстріляти, і унічтожити, і, уніч... і все інше, який допоміг організувати оце бандитизм в судовій владі і антиукраїнську всю діяльність її, і все інше. Так от, людина Портнова з одного боку, з другого боку, людина, яку рекомендував, підтримував і протегував Хомутинник. Хомутинник? Ну, це покровитель і е, родич е, такого знаменитого нашого Притули. А наш дорогенький Притула – це є політичний проєкт Єрмака. І от коло замкнулося. Слухайте, є одна антиукраїнська особа і є у владі кроти і реваншисти. І раптом виявляється, на цю антиукраїнську особу сходяться інтереси і кротів, і реваншистів. Ну, принаймні, по її заснованих, її засновницьких функціях. Тих, хто її створив, і тих, хто її протягнув нагору. Це навіть не дивно, що людина, яка мала відношення виключно до Хомутинника, а до того там протегувалася партії регіонів, оце хтось про Ригів нам буде розказувати, так? І Хомутинник, до речі, і інші. Так от, е, кажу Хомутинник, господи, е, цей Притула і інші. Так от, ця людина якраз і походить з того тодішнього середовища. І зовсім не дивно, що її, саме її, поставили на таку важливу структуру, як Державна аудиторська служба. Рішенням уряду Шмигаль, звичайно, мусив підписати, навіть не думаючи і не дивлячись. Але, ну, хіба Шмигаль тепер щось вирішує? Вирішують в офісі президента. І ось ця людина Діставши дві чорні мітки. Перша чорна мітка від Сполучених Штатів Америки, від їхнього посольства, друга від Верховної Ради, від громадянського суспільства, виконує наказ. В чому суть цього наказу? Вона знову повторно заявляє, що вони знайшли шість мільярдів зловживань виробниками зброї в Україні. Ще раз кажу, ті шість мільярдів – це є якраз оті оперативні видатки, які перевірені двадцять-тридцять разів самою ДАСУ. Це те, що Верховна Рада підтвердила, цього не можна визнавати як за якісь незаконні прибутки. Це має бути повернуто і збережено за виробниками. І вони знову повторюють це саме. Оті шість мільярдів – це, власне, є ціна знищення повної ліквідації оборонного промислового комплексу України під час війни. Ну от в мене просте питання. А скажіть мені, хто має бути тим керівником, тим хазяїном, який може перевалити за своєю впливовістю для чиновниці рішення Верховної Ради і позицію наших союзників, позицію громадянського суспільства? Це Єрмак, це Татаров, це особисто Зеленський, це її протеже, її протекціоніст Портнов, чи це сам Путін? Знаєте, якщо я раптом дізнаюся, що вказівки йдуть навіть не звідси, а з Москви, я не здивуюся, тому що це робота відверто прямо на користь ворога. Відверто прямо. І це спокійно відбувається зараз в Україні. І головне, я ще раз наголошую на тій дикій фальші. двадцять дев'яте вересня, запам'ятайте цей день, Зеленський розпікається, як ми розбудовуємо оборонну промисловість і закликає сюди заходити закордонних інвесторів. Ця мадам, ще раз як її, Басалаєва, в цей день приходить повторно знищити флагман українського ракетобудування, української збройної промисловості. Ну, ви робите якісь висновки. Ви робите висновки, як можна вірити словам тих, хто вам в очі брешуть і розказують гарні якісь фрази в той момент, коли в нас відбувається умисне, саме умисне руйнування нашої оборонки. Добре, пройшли цей момент, давайте просто глянемо ще зараз на одну аналогію. От ми всі зараз бачимо жахливі кадри з подій в Ізраїлі. Навіть ізраїльський, дійсно дуже хороший, дійсно пристосований саме до таких ударів ракетних е, залізний купол, не витримав, дав тріщини і через нього прориваються ракети. І ми побачили, як їх запускають ті ж самі хамасівці. Це все в прямому ефірі, це все показують в всіх телеканалах. І ми бачимо, ці ракети змонтовані, зліплені в гаражах, підземних тунелях, в підвалах, де завгодно, навіть в квартирах самих вони їх там ліпили, клепали і робили. Якась банда, Хамас, нехай з певною підтримкою Ірану, нехай з певною підтримкою Росії, але може в себе в підвалах виготовляти сучасні ракети, які пробивають залізний купол Ізраїлю. Українська держава з неймовірними традиціями ракетного виробництва не може зробити своїх ракет, тому що стоїть група чиновників, які, над якими стоїть вище керівництво держави, яке цим чиновникам каже: фас, затравити, зжерти, загризти, зруйнувати. І вони кидаються і загризають. І ніхто нічого не може зробити. Навіть Верховна Рада, в якій там, ми зараз будемо про неї говорити погані речі, але ця Верховна Рада вдалося з неї витиснути, там нехай Дани Ярової особистими контактами, і з Арахамією, з іншими, видавити рішення, потрібне Україні рішення, воно просто ігнорується. Тому що є чиновник, який робить приємно Путіну. Чи чиновник, чи він же там і вище, ніж чиновник. Не берусь сказати. Як вам така історія? Хорошо? Оце історія сьогоднішнього саме дня по ка бе «Луч», якому хочуть зробити все можливе і неможливе, щоб було припинено виробництво зброї в Україні. От вам перша історія. Тепер друга історія. Кінець минулого тижня. Купа скандалів Верховної Ради. Що ви чули від Арахамії? Якісь там популісти заявляють, що вони хочуть свої правки проводити, і вони цим затримують виділення трьохсот мільярдів гривень для нашої армії. Це було сказано про фракцію Європейської солідарності лідером фракції СУГ. А тепер давайте подивимося, а що було насправді. Закон про зміни до бюджету дві тисячі двадцять третього року. У Верховній Раді перед тим виступив міністр Умеров. Ви пригадуєте, він сказав, що Міністерство оборони не вистачає до кінця цього року двісті п'ятдесят мільярдів гривень. З двох двісті двадцять сім – це взагалі святая святих на грошове забезпечення. Ви пам'ятаєте, що з серпня місяця у нас заборгованості по, по бойових для наших військових. І от появляється законопроект. Законопроект, за який будемо ми, мабуть, ще наші діти розплачуватися, тому що основа покриття цих коштів – це позики, це державні облігації, це інші речі, де ми просимо вже під проценти, це не допомога. І там, і там пропонується додатково доповнити бюджет в триста мільярдів. І оцих триста мільярдів далі дивимося, а там на Міністерство оборони тільки двісті одинадцять мільярдів. Тобто, слухайте, майже третина з цих трьохсот мільярдів під прикриттям, що вони кричать, що це робиться виключно для нашої оборони, для наших збройних сил, іде на дерибан. Там є все, там є дороги, там є якісь підтримка якихось там дивного бізнесу через Міністерство економіки, там є знімання серіалів, там є все. А на армію так, двісті одинадцять мільярдів. А що далі? А нам, за словами міністра оборони, це все-таки готувала фінансова частина Міністерства оборони, ще й, мабуть, до того, до нього. Нам потрібно тільки на грошові виплати двісті двадцять сім і двісті п'ятдесят всього. Мінусуємо двісті п'ятдесят мінус двісті одинадцять. Скільки там тридцять дев'ять бракує? Ну, або трохи менше, якщо тільки на виплати самі. Це мінімальні видатки. Насправді цей міністр боїться, як і Резніков, зайвого попросити.
І просте питання, а що з цим буде? А цим просто недоплатять, просто недоотримає Міністерство оборони, недоотримає армія. І є люди, які це співставили ці цифри, які Верховній Раді почали доказувати. Слухайте, ну не потрібно на Міністерство економіки, не потрібно по інфраструктурі, не потрібно по тому зараз ці гроші. Їх можна витратити набагато пізніше, після війни. Давайте зараз, от звідси це. І пішли звідти, ну так, сотні поправок. В кожній поправці, як забрати зі злодійського дерибану і додати на армію. Всі поправки, про які говорив Арахамія, що це є популізм, були спрямовані на одну єдину мету – як забрати у злодіїв, віддати військовим. Всі можете перевірити по порівняльній таблиці. Знаєте, що з цим сталося? Пункт перший. В той момент, коли почався розгляд поправок, слуги покинули зал. Всі. Лишилося двадцять-тридцять чоловік, ті, які пропонували поправки. Тільки вони й голосували. Зрозуміло, жодна поправка не пройшла. Весь дерибан в повному розмірі залишився. Недофінансування Збройних сил України фактично на отих тридцять дев'ять, якщо я правильно порахував, мільярдів залишилося. Але всі задоволені. Та проголосували всі. Проголосували і ті, хто виступали проти, хто е, вимагали по поправках, тому що ну, треба все одно хоч якісь гроші дати, хоча не зрозуміло потім, як їх покривати і звідки їх забирати і все інше. Але хоч щось це потрібно зробити. Але після того на Погоджувальній раді виступає Арахамія з криком, що це, бачите, проти Збройних сил були дії. Як? Це не ти проти Збройних сил, що ти віддав на дерибан, а ті, хто хотів віддати армії, це проти Збройних сил, і каже, що це популізм. Популізм, знаєте, а ми це чули. Пригадуєте, січень чи лютий двадцять другого року. Пригадуєте, як Гетьманцев верещав у залі Верховної Ради п'ятдесят мільярдів гривень додаткових на армію, яких Порошенко вимагає. Це є голий тупий популізм. Я вимагаю не голосувати за це питання. Цитата дослівна. Пригадуєте, що після того було? Ви знаєте, хто такий Гетьманцев, що він соратник і радник визнаного нас державним зрадником Сівковича? Ви це знаєте. Арахамія ніби ж колись був в волонтерському десанті, але це було при попередній владі. При попередній владі всі працювали для України. Зараз, при цій владі, ця людина повторює ті самі зрадницькі слова, які говорив Гетьманцев. Популізм допомагати армії, популізм забрати в злодіїв, віддати військовим. Це виявляється в них популізм. Ну і на додаток, оте, що зараз там фракція «Європейська солідарність» вимагає стенограми і перевірки все, ще їхній там такий один є перший заступник Арахамії по керівництву фракцію, є такий Мотовиловець, той взагалі дійшов до того, що жінок, там, по-моєму, Ірину Геращенко чи кого, почав прямо під час засідання Погоджувальної ради крити матом. Матом.
Ви зрозуміли, кого обрали Верховну Раду? Ви зрозуміли, яке бидло? Московське, антиукраїнське, хамовите. І як вони як зірвалися, тому що в них, в них є свої цілі. Вони розуміють, в тому дерибані закладені їхні конверти з щомісячними доплатами. А армія – це ж віддати, це ж віддати на оборону. Їм що, ця оборона потрібна? Їм ця країна потрібна. Вони всі колись все одно змотаються з цієї країни. Отака історія з цим всім. Ну, а на що в них є гроші? Ну, звичайно, що є гроші. На дерибан і на довічну стипендію папіку Зеленського. Ні, папані. Як він там? Папа, папа Саша, так? Мама Ріма. От для них гроші є, а для армії грошей нема. Оце те основне, що було. Давайте вже не так багато часу, я ще хочу ще одну річ згадати. Ще один законопроект, по якому відбулася майже аналогічна ситуація. Там ще не завершена історія, тому що почався тиск на місцях. І слуги починають розуміти, що їм, їхньому Зеленському, після таких голосувань на вибори вже можна і не з'являтися. Тому що цього не забудеться. Є позиція Асоціації міст. Це знову по тому військовому Пе Де Фе О. Це той законопроект номер десять нуль тридцять сім, де вони пропонували забрати все Пе Де Фе О, це податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові, а це значна частина бюджетів місцевих, віддати в певний державний котел, з якого там крадуть. Спочатку взагалі хотіли віддати на спецпроекти, спецфонд, яким Арахамія би займався. Ми пригадуємо на ті дрони там нібито, на фальшиві дрони і на все інше. Ну, вже все, дали трошки задній хід. Зараз ніби в повітрі зависло питання, що буде компроміс. Вони готували якийсь компроміс і його так і не винесли. Вночі, в темряві, щоб ніхто не чув, не бачив, в таємниці від суспільства. Знаєте, вночі в таємниці хороших речей не готують. І тому пішло знову обговорення, пішли знову двісті правок на захист громад, де не казали лишити це громадам, щоб якісь дороги будували чи тротуарну плитку клали. Ні. Чітка позиція була яка? Виписати, на що мають йти ті гроші, розділити їх. Частина йде таки на армію, частина йде на ті, на ті підрозділи, які були сформовані в цих територіальних одиницях, тому що вони ж їх все одно забезпечують. Держава, Міністерство оборони не забезпечує нормально. І цим зайнятися. Ну, всі, що зайве говорити, всі поправки відхилені. Хто би сумнівався. Отака ми маємо історію ще одну. Але ще раз кажу, зараз слуги затрималися, голосувати не стали, розбіглися. До речі, ще одна з вимог, теж вже, от мені кажуть, європейську солідарність завжди згадуєш. А кого мені згадувати? Що, слуг згадувати? Злодіїв згадувати? Бандитів згадувати? Так от, Євросолідарність вимагає від Стефанчука. Лікарі працюють за нормальним графіком, як і до війни. Вчителі працюють за нормальним графіком. Комунальні служби працюють за, навіть за аварійним, посиленим графіком. Верховна Рада зібралися, пару днів попрацювали, два дні по чотири години, розбіглися на два тижні. От зараз вони розбіглися, ніхто не знає, коли вони зберуться. За два тижні зберуться, за три тижні зберуться, за тиждень зберуться. Коли йому просигналізує Єрмак з банкою, тоді вони збіжаться, Тупо проголосують те, що їм скажуть, і знову розбіжать. Тому не такі обурені, що їм довелося там понад десять годин, е, не їм, вони всі розбіглися, їхній підласі, голові комітету, бачите, стояти і коментувати правки, які йшли там до неї. Отака була з цим всім історія. І от зараз вимагають, так, верніть їх до нормальної роботи. Бюджетний процес, вони мають працювати кожен день. Ні, зараз не будуть. Вони зараз будуть думати, що з цим робити. Йде мова про наступний рік, вони тихенько постараються, а може забудуть в територіальних громадах, може вдасться. Все одно це все в них вкрасти. А не вдасться, підуть на якийсь компроміс. Ми навіть не знаємо, на який. Ми живемо в країні, в якій вже чесно і чисто не відбувається нічого. І оце дуже сумно. Наголосували. Добре, давайте ще буквально кілька зовсім нових останніх новин, тому що часу вже в мене мало, у мене ж тільки півгодини дає моя програма, а в нас лишилося, може, півтори хвилинки. Перше. Страшний ворог зеленої влади, голова, екс-голова Нафтогазу Коболєв. Знаєте, він став радником президента Молдови Майї Санду в справах оскарження боргів Молдови перед «Газпромом». Він рятує Молдову і воює проти «Газпрому». У нас, на превеликий жаль, уже не тільки оці портновські, але й антикорупційні органи вже приватизовані. У мене теж був окремий запис про те, як приватизував антикорупційну систему. Вони воюють проти людини, яку в Європі рекомендували для Молдови, щоб відбитися від посягань Росії. Та сама історія САП і НАБУ, так само як Держаудитслужба заблокували виробництво телевізійних прицілів «Архер». Тому що керівник НАБУ – це корупційний співорганізатор певних злочинних схем з родиною, ну, власне, його родина з Андрієм Єрмаком. Хороша компанія, правда? Ось такі історії. Багато ще було цього разу колізій, можна було про них поговорити, але давайте я вже на останок, щоб сказати щось просто приємне. Дійсно, наш герой, генерал Павловський, колишній заступник міністра оборони, виграв справу щодо свого незаконного арешту. Слуги дістали перший вирок собі по морді. Я думаю, це буде не останній. Буде достатньо багато. І я переконаний, що наступні будуть вже проти них безпосередньо. Він виграв Є С П Л. Я думаю, буде і в нашому судочинстві. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Прорвемося!